Від погляду у минуле до реалій сьогодення в галереї відкрито нову експозицію. 10 травня в закладі привітали митців та мисткинь з реалізацією чергової виставки. Це роботи 12 художників і художниць творчого об'єднання «Новація».
Концепція в нас була одна. Також, як і на прошлорічній виставці, життя продовжується. Тому що все, що зараз відбувається, в цьому всі варяться. Але варіант, коли може хтось побачити дуже гарне, світле, відобразити це на полотні або в світлинах, робимо так, щоб хоча б підняти настрій, порадувати своїми роботами і вказати, що життя, яка б вона не була, але життя прекрасне. Воно прекрасне. Як то кажуть, що все минеться, потім розумієш, що да, могло бути худше варіант. Ну, це такий філософський момент, але зараз ми його не можемо оцінити в повній мірі. Це все згодом. Тому, щоб щось в душу закласти собі, в першу чергу, тому, коли працюєш, сам якось себе урівноважуєш і задоволення получаєш. Якщо це співпадає ще з глядачами, то це дійсно ти розумієш, не зря працював.
Про російсько-українську війну через картини та поезію розповідає Михайло Смірнов. Одна з його робіт має назву «Зерновий коридор», друга «Їх захищає ЗСУ». Під час відкриття виставки Михайло Смірнов презентував і власний вірш.
На этой необъявленной войне патриотизм и мужество в цене, и ненависть к врагу в цене, в цене любовь к родному краю, родной земле, родной стране. Одна валюта — мера той любови, то, сколько за нее пролито крови и сколько полегло голов своих и недругов врагов. На этой необъявленной войне, развязанной в угоду сатане. Себя подбадривая песней хором, под путинским кровавым триколором, идут охотники за черепами, спускаясь в ад нестройными рядами. К ним на крыльях черных смерть летит, и музыка валькирии звучит. Не того, другого Вагнера сынок, из тюрем набранных голодных псов зовет на свой кровавый ужин сатана. Оплатит счет чужая им страна. На их пути Бахмут стеной стоит, непробиваемая крепость монолит. Сердце воина в нем тверже, чем гранит, своим оружием гимн славы он творит. Неньке Україні, новой Спарте славы, доблестью сынов своих сильна наша держава. Той, хто щось виставляє людям, щоб щось показати, Не повинен бути відсторонений від подій, які турбують нашу країну. А це основна подія – це війна. Ворог напав, щоб нас стерти, ліквідувати як етнос, будемо казати. Ну, етнос, який вже став країною незалежною, але ж там в той Росії не згодні з цим фактом. Вони хочуть, щоб ми якби були з ними одним етносом, да, великим російським етносом чи великою Російською імперією, чи радянським знову тим самим Союзом. Я проти цього.
На виставці представлено 47 картин у техніках живопис та графіка, 22 світлини та 6 робіт вишивка гладдю. Тут можна побачити пейзажі, натюрморти, портрети, усміхнені та задумливі обличчя. Зображено природу, події та людей різних часів.
Я презентувала роботи про море. Про море. Зараз йде війна, дуже тяжке, дуже тяжке время. І коли дивишся на ту проволоку, яка стоїть там вдоль моря, це, ну, я розумію людей і хочу йому трошечки, трошечки допомогти, щоб їм було легше. Коли йде війна, все ощущається, все дуже тонко, воно більш тонко. Ми хотіли поділитися іменно цим маленьким той миттю, яка нас спасає.
У нас війна, все в чорно-білому. Ну, якось мене теж пробило, що чорно-білі роботи. <clears throat> А потім у мене вже такий, мабуть, ну, вже дожив до такого возрасту, що потрібно щось показати, що було в житті в мене. От отаке от і назва така, «Перегортаючи сторінки мого життя». Все це роботи з мого життя, з моїх курсантських времен, часи практики на судах.
Виставка робіт митців та мисткинь творчого об'єднання «Новація» триватиме в галереї протягом 3 тижнів. Подивитися картини та світлини можна з вівторка по п'ятницю з 10 до 18 години та в суботу з 10 до 17 години.